Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді номер 440 Breezy Unix 2. Ось він в складному стані. Легко розкладається. Ціна його 4900. Ширина сидіння 44 см, це між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода 63, глибина сидіння 42, висота спинки 40, висота від сидіння до підлоги 41-46 см, важить 19 кг, витримане навантаження 125 кг. Вживаний інвалідний візок, який знаходиться в доволі непоганому стані. Звісно, є недоліки, це в основному якісь царапини. Ну і якось так. Зараз буду все показувати. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут відкручуємо. Передні колеса, зверніть увагу, як обертаються, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Забув сказати, є також ремінці проти зісковзування ніг. Дуже хороша штука. Передні колеса литі. Ще зберігся доволі непоганий протектор. Є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. До речі, ось тут, бачите, немає ковпачка, такий, який є отут. Там ще один недолік. Далі. Задні колеса литі, доволі хороший рівень протектора. 24 колеса. На ободах є царапини. Ось такі оце по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс. Все працює. Є можливість регулювати по силі затиску. Ось тут знизу. З другої сторони ідентична ситуація. Блокування. Тут все ок. Сидіння в хорошому стані. Десь, може, місцями є, от, бачите, як нитки отако трішки повилазили, але все ціле, нічого ніде не порване. Якихось дірочок, нічого такого немає. Прорезинений низ. Тут всередині м'який наповнювач. Чорне, не вигорівше. Хороший стан. Спинка трішечки в гіршому стані. Нічого не порвано, просто тут, от як бачите, ніби як матеріал відслоївся. Але все тримається кучі.
Всередині м'який наповнювач. Підлокітники чорні, ціленькі, нічого не вигорівше. Ці всі боковушки, все ціле. Звісно, відкидаються вони. Регулюються по глибині. Ось бачите, тут прикручувати і можна втопити туди підлокітник. Позаду, отут відбувається регулювання висоти коліс. Ось так на спинка виглядає. А тут, якщо натиснути, то припіднімається от перед. Таким чином легше долати різні перешкоди, виїжджати на бордюри чи через пороги. Ну, якось так. Доволі непоганий візок, розумна ціна. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.